Жіночий світшот на легкому утепленні Up to Fashion Aldi Німеччина. Одиничка вартує лише двісті сорок п'ять гривень. В лоті вісім позицій, тисяча дев'ятсот шістдесят гривень за цей актуальний лот. У нас будуть два кольори. Це ось такий бежево-молочний, ну більше до молочного, такий біло-молочний, та ось така, м, такий гарний малиновий колір, приглушено малиновий. По складу вони йдуть ідентично однакові, шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків полі, е, поліестер. Дивимось, аналогічні. Оекотекс стандарт сто означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергіків. Подивіться, як вони виглядають на модельці, дуже класно. Розміри есочки чотири буде, емочка одна, елічки буде три. Дивимось на молочний, як він виглядає. Тут буде ось таке гарне декорування, дуже тендітно, гарно виглядає. Дивимось на утеплення. Зараз покажу вам більш детально. Класне легке утеплення. Вони йдуть такого більш укороченого фасону і рукавцята, зверніть увагу на модельці, йдуть такими, такі повітряні, дуже гарно виглядає. Манжети, понизу резиночка, щоб зберігати тепло. І показую ось такий малиновий колір. В них йде перфорація на рукавцятах, вишита. Ось так виглядає. Дуже стильно. Ось таке утеплення. Тактильно вони дуже приємні. Нагадаю, одиничка вартує лише двісті сорок п'ять гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, цих лотів не так багато. Всі контакти будуть під цим відео.